Оксана Гонтар туристичною справою почала займатися 15 років тому. Нині один із найбільших туроператорів на Полтавщині. Каже, возити на відпочинок людей – одне задоволення. За останні 10 років географія курортів значно розширилася не лише у світі, а й в Україні та Полтавщині. Бронюють місця люди заздалегідь. Влітку особливо хочуть до моря.
Но украинские наши курорты в этом году бронируют заранее и спрашивают, именно такие, как Железный порт, Кирилловка, Лазурная. То есть, ну, люди начинают звонить уже где-то с марта месяца и даже раньше, с февраля, и, в принципе, бронируют места.
Ціни на путівки цього року зросли майже вдвічі.
Если в прошлом году нормальный отдых был 150 с человека, номер с удобствами, то в этом 300 в сутки с человека, не за номер. Ну, хороший такой, более-менее нормальный, не люкс, но чтобы в номере были там умывальник, телевизор, холодильник, кондиционер.
Уже третій рік поспіль полтавці не масово їдуть до Криму. Разом із тим перевагу віддають лазурним берегам Європи. На сьогодні найдешевші тури в Турцію та Болгарію – від 500 доларів на одну особу. Найдорожчий відпочинок – Іспанія та Хорватія – до 1000. Не радять, принаймні поки що, турагентства їхати в Туніс. Разом із тим пропонують широкий вибір місць для відпочинку в країні і на Полтавщині.
У 2015 році наша Полтава прийняла більш ніж 105 тисяч туристів. Це на 10 тисяч більше, ніж попереднього року. Тому Полтава приваблива, до неї їдуть. І якщо взяти складову потоку туристів, то 30% туристів нам дав Харків, майже 30% Київ, решту – це далеке зарубіжжя.
Через брак коштів чимало полтавців планують провести літо в селі.
Відпочиватиму на річці Ворскла із сім'єю своєю.
Певно, на дачі. В селі.
Сосновий бор по Зіньковам. Ну, там санаторій, там сосна. Ну, на пенсію можна дозволити. Насобирати, в смислі, гроші на санаторій.
<laughs> Было время, когда и в Крым ездили, сейчас это все куда-то делось. Сами поймите, куда. Поэтому, скорее всего, где-то здесь, по Полтавской области, у нас очень много красивых мест. Это раз. Во-вторых, люди сейчас как-то, наверное, больше все-таки на активный отдых переходят, поэтому это может быть и палатки, это может быть и байдарка, это может быть какой-то вот что-то как-то так.
Якщо ж і знайшли гроші на закордонну подорож, туроператори радять вже зараз купувати квитки. Адже, як показує практика, у другій половині літа їхня вартість може зрости до 50%.